Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайний гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Власник Isak Osteocentr, остеопат, реабілітолог Артур Ісак. Артур, добрий день.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку важливу, таку цікаву і таку необхідну інформацію. Але ж з місця в кар'єр, як то кажуть, розкажіть нам, будь ласка, як взагалі прийшла ідея створення вашого чудового центру?
Історія була така. Я працював у маленькому кабінеті, і згодом просто пацієнтів ставало все більше та більше, знаєте, і бувало так, що вже приїжджали з інших міст, ось, і вже я просто не зміг надавати не тільки якість, так, але ще й комфорт. І тому таким одним із важливих чинників це було те, що вже потрібно було вже розширювати простір, так? І це, що перше мені спало на думку, це те, що я би хотів створити таке місце, де би не тільки відновлювали стан фізичний, так, але ще допомагали емоційно, тим паче в такий непростий час.
Які напрямки є у вашому чудовому центрі?
Три основних напрямки в нашому остеоцентрі – це є структуральна остеопатія, це коли ми можемо з допомогою мануального терапевта, тобто робити такі різкі рухи для того, щоб позболити, усунути біль, так, визволити нервове закінчення та усунути навіть, можливо, гострий біль. Далі у нас є остеопатія вісцеральна, це такий один із напрямків, коли ми вже працюємо з внутрішніми органами. Тобто ми можемо відновити його роботу, його функцію. Дуже багато є причин, із-за чого він може не працювати, так? І саме останнє – це краніосакральна терапія. Це та така остеопатія, коли ми вже з допомогою рук вже перевіряємо стан і кровоносної системи, лімфатичної системи, всіх м'яких тканин та суглобів. Також у нас є фізична реабілітація, це відновлення після операцій. Ми займаємося як дітками, так і дорослими.
Скажіть, будь ласка, як вам вдалося взагалі зібрати під одним дахом таких чудових фахівців? Адже це складно все ж таки.
Так, насправді це було непросто, але знаєте, що я помітив, коли є одна мета, І в незалежності, чим би займалися люди, якщо вони, знаєте, такі спритні до роботи, в них є жага до знань, так, і ми можемо обговорювати там на обіді якісь проблеми стосовно нашої роботи, так, а ми можемо надавати допомогу однім пацієнту всією командою. І таку саму найголовнішу рису я помітив у нашому колективі, в нашому команді, що всі, ну, тобто вони бажають розвиватися, так вони найголовніше, це вони що полюбляють те, що вони роблять. І коли людина любить те, що вона робить, то буде супер результат.
Ви знаєте, ось це починається як театр з вішалки, так? Ось так починається з ресепшн, так? У вас такі чудові дівчата позитивні, і відразу відчувається, що вони розуміють, що вони роблять, так? І це вже прям з ресепшн. Складно перебільшити значення звернення до вас, адже кожна друга людина страждає на те чи інше порушення в хребті. Але ж людині тільки здається, що це проблема в хребті, так? А на першій зустрічі з вами можна визначитися, де саме є причина, і ви працюєте саме з причиною.
Так, звісно, на першому візиті обов'язково ми виконуємо огляд, діагностику та м'язове тестування для того, щоб надати такий комплексний підхід, бо найчастіше буває справа в тому, що, ну, а це, звісно, якщо ми не беремо увагу, коли ми там чи впали, чи забилися, тобто там, де є травма, там є і біль. А якщо людина, вона просто прокидається вранці і відчуває, що в неї там щось болить, і вона не розуміє від чого, то звісно, вже потрібно йти до остеопата або реабілітолога для того, щоб знайти що причину, від чого в неї болить, і найголовніше – це позбутися болю.
З якими питаннями, проблемами та запитами до вас звертаються останній час частіше?
Найчастіше, звісно, це звертаються з проблемою зі спиною. Так? Найпростіше там це може бути спазмування м'язів або їх розтягнення, всілякі травми, також це післяопераційні стани. Якщо ми говоримо про хребет, то це може бути або протрузія, або міжхребцеві грижі. Також дуже найчастіше до нас це звертається в остеоцентр, це з болями в голові. Такий найпоширеніший стан – це коли шийні м'язи вони затискаються, так, нервові закінчення, що пережимаються, і просто кров не доходить до нашої голови, і виникають або мігрені, або запаморочення. І остеопатія, так як вона таким основним фактором є ручні техніки, так, то вона дуже, дуже добре справляється в таких випадках. Також до нас звертаються з проблемами всього опорно-рухового, тобто апарату і з внутрішніми органами. Якщо у людини виникли проблеми з травленням, то, опять-таки, повторюсь, є такий напрямок вісцеральної остеопатії, де вона може попрацювати з функцією внутрішніх органів, підтягнути їх, налагодити функцію, або правильно ви помітили, що хребет є основа, і воно дуже взаємопов'язане з нашими органами. А тому, якщо може боліти в спині, це може віддавати якраз там від шлунка і так далі.
Тобто людина приходить з одним жалобою, так, а в неї причина зовсім в іншому вимірі. Бо ви спілкуєтеся з тілом завдяки краніосакральної терапії, так?
Так.
А вісцеральний масаж взагалі складно перебільшити його значення. Іноді люди лікуються від проблем з жовчним міхуром багато років, а вам достатньо натиснути, <laughs> так, звільнити від застою желчі, і людина починає жити в повному сенсі.
Так. Так, і буває так, бо всі нервові закінчення, які йдуть уздовж нашого хребта, вони розвітляються на наші внутрішні органи. І буває найчастіше так, що затискає у грудному відділі хребта і віддає на якийсь орган, ну, там, наприклад, на шлунок, так. І можна лікувати шлунок, так, і не дивлячись на спину, тому це неправильно. Наш ваш цілісний підхід, виходить, іде що комплексно, так?
Так.
І ми іменно що працюємо обов'язково зі всім тілом, незважаючи на те, де є сам очаг болю.
Найголовніше, що ви роздивляєтеся людину як єдину систему, не окрему хворобу, так? Ну, і це вже багато про що говорить. Отже, як можна записатися до вас і до якого фахівця треба спочатку записатися, якщо людина, певна, має ту чи іншу жалобу?
Здійснити запис до нас можна, в принципі, за номером телефону. У нас є відео, яке ми зняли, там є прям великими літерами у входу в наш центр. Є номер телефону, у нас там є Viber або Telegram. Всі соцмережі можна, будь ласка, написати, ми будемо раді відповісти. Також ми ведемо Instagram. В Інстаграмі ми його активно ведемо, це по-перше. А по-друге, що ми намагаємося там виставляти фото до результату і після. Там ви можете побачити відеовідгуки наших клієнтів. І через соцмережі або по номеру телефону.
Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, також бачите ссилочки на сторінки, до яких ви можете додаватися у соцмережах. Ви завжди будете отримувати дуже цікаву, дуже корисну і дуже важливу інформацію. Так, там велика кількість відгуків, а ми маленьку частинку цих відгуків наразі почуємо.
Меня зовут Вера Андреевна, а мне 84 года вот было. Я сама с Бахмута приехала. У меня нога болела сильно.
Мужа после удара меня в Бахмуте привалило в подвале. Боль ушла вся. Мне так стало легче, прошла хороший сеанс у вас. Дай Бог вам здоровья. И дальше продолжайте лечить людей.
Слова подяки спеціалістам та персоналу Isak Osteocentr. Нам потрібно був дитячий масаж, коли моїй дитинці було 3 місяці. Ми його зробили, та я відмітила дуже позитивну динаміку у розвитку малюка. Дякую вам велике за ваш сервіс та професіоналізм.
Артур, скажіть, будь ласка, а з діточками, з їх проблемами можна до вас звертатися?
Так, фахівці нашого центру вже працюють з дітками від 3 місяців. Найчастіше в такому віці це можуть бути родові травми, тобто це кривошийка, це дисплазія кульшових суглобів. І чим раніше що батьки звернуть увагу на як виглядає його дитина, чи все розвивається, все функціонує, тим скоріше і ефективніше в нашому центрі фахівці йому допоможуть. Вже коли дитинка так виростає ще більше, так, то там вже коли починає вона ходити, ми обов'язково повинні бачити, в якому стані знаходяться наші ножки, так, бо ножки вони несуть наш хребет, і з тими випадками, з якими найчастіше приходять до нас, це або варусобразні ножки, або іксобразні, це плосковальгусна деформація стопи, це перекос тазу, і, звісно, це сутулість. Тобто від сутулості вже йде сколіоз, лордоз, гіперлордоз. І це все можна виправити в достатньо такому малому віці. Навіть у нас був такий випадок, що вже приходила дівчинка там 23-24 рочки, але що просто з болями в спині. Так? Ми побачили, що в неї є сколіоз, вона про це знала, вона зверталася до лікарів ще з дитинства. Але лікарі сказали, що, в принципі, можна робити гімнастику, але тут немає сенсу нічого робити, бо вже нічого не виправити. І вона що просто прийшла з болями, ми не тільки прибрали біль, але й усунули до першої форми, тобто це стало і візуально, це помітно, і, звісно, це дуже впливає на життя, тобто їй стає легше.
Ви знаєте, дуже хочеться акцентувати увагу наших телеглядачів саме на тому факті, що це такий вплив на життя має. І якщо дитинка навіть ні на що не жаліється, і батьки нічого не помічають, то прийдіть просто для профілактики, на консультацію, запишіться, так, покажіть свою дитиночку. Не знайдуть нічого, то слава Богу. А ж іноді приводять діточок, яких в одне плече вище, одне нижче, одна ніжка коротше, ніж перша. І це вже Вже перекоси, які впливають так чи інше на внутрішні органи і на розвиток дитини, так, і на її майбутнє життя у повному сенсі. Тому записуйтесь на консультацію, не зволікайте, і чим раніше, тим краще.
Так.
І навіть грудних таких маленьких діточок треба привести, щоб їм кісточки поставити, все продивитися. У вас є такі чудові фахівці для цього, так?
Так, так, звісно.
Дякуємо вам за це. Ось я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди підвищуєте рівень своїх кваліфікацій, свій, і своїх співробітників. Це важливо.
Так, звісно, це дуже важливо, бо і новітні технології не стоять на місці і потрібно вивчати. Так? Ось, наприклад, можу там розказати, що ми всі у всесвіті так і в наше прийнято, коли там якийсь суглоб вже ламається або кістка, так, то необхідно накладати гіпс. Так? І це, на жаль, не є у всіх випадках дуже правильним, бо це дуже такий нетривалий час, у ході якого йде атрофія м'язів. І зараз, коли я працював у реабілітаційному центрі, вже, тобто, як тільки зробили операцію, одразу вже йдуть на реабілітацію, тобто не втрачають взагалі час. І це є, на мою думку, ефективнішим, так, і ну, можна сказати, що це дуже правильно, бо це економить час і сили пацієнта.
Чудово. Мабуть, вам завжди доводиться зіштовхуватися з таким запитанням, скільки мені сеансів потрібно, так? А скільки сеансів потрібно?
Ну, в залежності від пацієнта і його скарги, так, бо буває так, що там якийсь ушиб або вибіг, або травма, так, і чим тобто раніше звертається людина, тим це скоріше можна виправити, так, це можна там 2-3 сеанси. Якщо людина уживається з болем, що є дуже неправильним, так, вона там якісь, ну, вона, можливо, приймає якісь ліки, а вона може не лікуватися, так, а ну, просто уживатися з болю, так скажемо. І в таких випадках це може протягнутися там на місяці, так, але це не означає, що треба там ходити щодня. Це вздовж там місяця-двох, там 2 рази на місяць або раз на тиждень. Знову ж таки, все індивідуально, так, і ми це вже обговорюємо на першому візиті, тобто на консультації.
Так, за рахунком всіх особливостей.
Так, звісно.
Так. Ви знаєте, так добре попасти до ваших чудових рук, бо ви настільки знаєтеся і на остеопатії, і на краніосакральній терапії, вісцеральні масажі, і будь-є багато ще напрямків, про які просто ми не встигнемо промовити, так? І у вас за вашими плечима досить вагомий практичний досвід. І це дуже важливо. Ось сучасна остеопатія, так?
Вона крокує семимильними кроками, вона постійно розвинається. І те, що раніше було недосяжно, наразі в ваших руках досяжно все. Але ж не всім пощастить до вас попасти. Коли ви встигли набути таких глибинних знань? Ви дуже молода людина. Як вам це вдалося?
На самом деле, мені вже 30 років, так, я вже займаюся 9 років, тому це вже такий... Так, це небагато, але я вважаю, що вже й немало. Тобто, якщо вона практика, ну, то вона постійна, і знання, тобто вони підвищуються, кваліфікації підвищуються, різноманітні пацієнти, різноманітні, там, ну, це може бути реабілітаційний центр, це може бути клініка. І чим більше досвіду, тим, звісно, що можна і багатьом, тобто, людям надати таку найпоширенішу ефективність.
Артур, скажіть, будь ласка, ось мануальна терапія. Я розумію, що остеопатія і мануальна терапія декілька на різних боках. Ваше відношення до цієї процедури?
Ну, тут навпаки, мануальна терапія, вона входить у склад остеопатії, так, це є структуральна остеопатія, там, де ми можемо зробити натраст, визволити нервове закінчення, так, і усунути біль. Ну, це ми повинні розуміти, що це усуває симптоматику, так, тобто після цього ми вже приступаємо до лікування. В нашому центрі є дуже хороший фахівець, мануальний терапевт, він нещодавно іще раз вже підвищав свою кваліфікацію, так, і я можу сказати, що він також розуміє, що тобто він може що зробити траст, так, і все одно, що подалі ми надаємо вже план, тобто, лікування, і вже якийсь час нам уже потрібен для того, щоб, тобто, відновити повністю, так, і це найголовніше.
А як ви виходите на це? Ось мені дуже цікаво, як ви знаєте, кого до остеопата, а кого до мануального терапевта? Як ви визначаєте?
Це все визначається на консультації, так. Ну, тобто ми робимо, звісно, бо людина може мати обстеження, там це може бути МРТ або КТ.
Це перше, ось тому вона така важлива, так?
Тобто ми дивимося, составляємо анамнез, тобто план лікування. Ми дивимося, чи вже вона проходила, тобто, у когось лікування. Це також дуже важливо. Звертаємо увагу на її вік, тобто, як вона рухається, так? Або тобто, які в неї звички. Бо хочу наголосити на те, що остеопат – це в першу чергу, тобто він лікує пацієнта, тобто він не лікує ні хворобу, ні симптоматику, ні причину. І найчастіше вже, тобто, вилікуватися можна самому, відказавшись там від поганих звичок, займатися навіть не спортом, так, а мінімальними фізичними навантаженнями. Це вже буде досить, щоб самостійно собі допомогти. Бо остеопатія, так якщо докладно і коротко, чим вона займається, це тим, що вона прибирає усе зайве, тобто мається на увазі То есть она создает именно в теле максимально благоприятные условия для того, щоб самостійно відновлюватися.
Тобто вона звільняє організм від всього того, що не дозволяє йому відновитися самостійно.
Так.
Ось так можна сказати. А мануальна терапія все ж таки вирішує конкретну проблему.
Так, я би її не використовував і де можна, і де не можна.
Так.
Тобто ми відокремлюємо її в особистому якомусь випадку. Тобто ми можемо спровокувати, зробити натраст, але ми це не робимо всім. Тобто, і звісно, тобто ми можемо назначити людину вже після нашої консультації, де виконується і огляд, і діагностування, і тестування, і вже потім зможу сказати, да, тут в даній ситуації це може бути для вас необхідно. Де це не потрібно робити, ми використовуємо інші техніки, або реабілітація, або остеопатія.
Більш м'які техніки, скажімо.
Так, звісно.
Дякуємо вам. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Так швидко минув час. Але ж наші телеглядачі не будуть обмежені у часі. Вони можуть звертатися до вас з будь-якою проблемою, з будь-яким питанням. Любі друзі, ви все чули, телефонуйте, запитуйте, додавайтеся до сторінок і соцмереж нашого чудового центру Остео Ісак Центр. І будьте здорові, це дуже важливо. А нашому чудовому гостю є що побажати дніпрянам.
Так, дорогі дніпряни, я хочу нагадати, що здоров'я – це є краса, а тому почнімо наводити красу усередині себе, і тоді ви просто будете сіяти. Якщо у вас є, можливо, якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, в нашому центрі ми обов'язково вам це допоможемо. Я бажаю здоров'я вам і вашим близьким.
Дякую вам ще раз. Ми будемо дуже раді бачити вас у нашій студії, бо є про що поговорити.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.